Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Преподобні Печерські отці – це святі подвижники, які жили в Києво-Печерській лаврі від XI століття й далі, засновуючи одну з найдавніших і найвеличніших святинь усього православного світу. Серед них Антоній і Феодосій Печерські, Аліпій Іконописець, Нестор Літописець та сотні інших угодників Божих, які своєю вірою, молитвою і суворим чернечим життям прославили Господа. Вони відомі своїми чудесами, зціленнями та духовною мудрістю, яка живе й сьогодні. Їхні нетлінні мощі зберігаються у печерах Києво-Печерської лаври, і вже майже 1000 років тисячі людей приходять до них з проханнями, сльозами та вірою і отримують допомогу. Молитва до преподобних Печерських отців – це прохання їхнього заступництва перед Богом. Вона дарує духовне укріплення, зцілення від душевних і тілесних недуг, мир у серці та благословення для родини. Бо ці святі, які перемогли гріх і світські спокуси, особливо близькі до Господа і завжди моляться за тих, хто звертається до них у щирій вірі. Зараз ми разом піднесемо цю молитву, довіримо святим Печерським отцям наші прохання, турботи й надії, щоб вони стали нашими небесними заступниками і провідниками до спасіння. Блаженні, достойні вічного прославлення преподобні отці, святі перші начальники Печерські Антонію і Феодосію, з висоти Богом даровані, двійня благодатна, союзом довершена, любов'ю до Бога і ближнього з'єднана, не тільки в цьому тимчасовому житті дружелюбно трудилися для користі душевної ченців і для тих, хто у світі благочестиво живе, але і після відходу свого у життя вічне обіцяли допомагати всім і молитися до Господа Бога і Пресвятої Богородиці за спасіння всіх, найбільше за грішників серед них я є перший. До вас, угодників Божих і Пресвятої Богородиці, як істинних посередників спасіння приходячи, смиренно молюся. Прийдіть мені на допомогу узами гріхів зв'язаному і помоліться за мене, разом же і всіх спадкоємців богоугодного вашого життя і спадкоємців Царства Небесного підніміть на всесильні ваші молитви всіх, бо вас, я недостойний, призивати на заступництво насмілююсь, бажаючи від всіх гріхів моїх звільнення отримати вами.
Всі преподобні отці Печерські богоугодно потрудилися і нетлінно в печерах почиваєте, святі ієрархи, священноначальники, священні ченці, пісники, мученики, незаймані чудотворці, ви є рід вибраний, царське священство, народ святий, люди відновлення, сповістителі доброчинності, із темряві тління цього життя призвані в дивовижне світло. Вас не сховала земля, хоч кого і сховала, що під спудом почивають, але вірую, що всіх небо прийняло, і як славу вашу повідати, так і імен ваших перелічити ми не можемо. Багатьом бо зіркам уподібнилися, хіба тільки той, хто може перелічити багато зірок і всіх їх по іменам називає, якого ви сповідували на землі, Цар слави, Христос, всіх вас, преподобних своїх по імені, написаних на небесах, може перелічити і всіх сповідує перед Отцем своїм небесним. Допоможіть мені грішному, у скрушенні і смиренні серця мого, припадаючи, молюся до вас, сущого світла світильники світу. Із-під спуду печерного поставлені душам на підсвічнику небесному, осяйте мене, потьмареного підступами ворожими, світлом благодаті з висоти, щоб в ньому йшовши не спіткнувся об камінь ногою своєю. Ви є сосуди, в честь вибрані, щедро наповнені благодаттю Божою. Молюся, сподобте мене, грішного, від наповнення вашого прийняти. Ви є сіль землі, я ж є земля, будьте мені сіллю, зберігаючи цілі душу і тіло від гниття гріховного. Всі ви, преподобні печерські лікарі благодатні, зцілюєте всякий недуг і всяку язву в людях. Молюся вам, святі, зціліть і мої душевні і тілесні язви, щоб достойно прославив Бога в душі і тілі моєму, всім вам і у всьому дякуючи. Ви є голодні і спрагнені правди, нині ж блаженним обідом в Царстві Божому достойно насичуєтеся, смиренно коліна мого серця схиляючи, молю вас, піддайте і мені, голодному і спрагненому, тієї благодаті хоч від крихт, які падають від трапези вашої, і наситьте душу мою голодну і спрагнену наповненими благами. О щедрі Господні, всіх вас добрий пастир пасе, і ви не маєте ні в чому нестатку. Вашими богоугодними молитвами сотворіть і мені, хоч і недостойному, щоб не лишився блага, можете, бо всі преподобні для всіх все через зміцнення всіх вас Ісусом Христом. Будьте угодники Божі, і мені окаянному, всі всім, щоб із іншими всіма, і мені, що до вас зі старанністю приходжу, навернутися. Багато бо може молитва єдиного праведного допомогти для блага, тим більше праведних і преподобних багато вас можуть молитви всі умилостивити Бога.
Не два чи три в ім'я Христове зібрані є, і не двоє збираєтеся на землі просити в ім'я Христове Отця Небесного, але велика чисельність вас, о преподобні, моліться за мене, єдиного серед грішників. Я вірую, що Бог прославляється у зібранні всіх вас, преподобних своїх, і почує прохання зібраних і однодушних в ім'я Його. Згубив окаянний гріхопадінням моїм благодать Божу, ви, святі Печерські, чисельністю своєю знайдіть, молю, і воістину наверніть мене, так мені, закриті переді мною недостойним двері милосердя ви, преподобні угодники Божі, всі постукайте, і ради вас відкриються вони мені, грішному, щоб і я до вашої великої чисельності з великою вашою славою, вашими святими молитвами сподобився би бути прилічений. О достойні похвали преподобні отці Печерські, ви є радість Царя Небесного, ви приємна жертва Вишнього, ви громадяни Нового Єрусалиму, ви спадкоємці Царства Божого, так бо всі пройшли і бажане отримали. Молю, і моїм ногам благий хід на шляху заповідей Господніх вчиніть, і допоможіть бажане отримати мені, грішному, сильним вашим заступництвом, щоб, увійшовши у дім Царства Вічного, радів і веселився, дякуючи всім вам, преподобні, через таку любов до ближнього, і разом з вами хвалив і звеличував в похвалі єдиного у Тройці Пресвятій, від всього творіння на небесах і на землі хвального, благословенного і поклоняємого милостивого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, з пречистою присноблаженною Дівою Богородицею, нині і повсякчас, і по віки віків. Амінь.